Галина Миколаївна подала документи на субсидію ще у квітні. Відповіді не було. Відіслала повторно у липні. Те саме. Сьогодні четверту годину поспіль стоїть у черзі, аби просто дізнатися, передбачена їй допомога від держави чи ні. Жінка має тисячу сімсот гривень пенсії і за ці кошти платити за новими тарифами навряд зможе. Живе у старій комуналці з високою стелею, тож кімната не прогрівається. Найбільша температура у квартирі – дев'ятнадцять градусів.
Оскільки в мене недостатність сердечна, я мерзну, мені постійно холодно. І для мене це низька температура. У мене старий будинок. Висота стелі майже чотири метри, триста вісімдесят кубів іде на місяць. І я це можу оплатити з своєї пенсії? Я хотіла б узнати, в кінці кінців, на що мені розраховувати, іде опалювальний сезон.
У міському управлінні соцзахисту душно й тісно. З дев'ятої ранку кілька десятків людей займають чергу. Кожен другий тут за субсидією, а працює лише два кабінети, до яких люди стоять у черзі по п'ять годин. У містах загалом отримати субсидію значно складніше, ніж у районах, адже більше комунальних підприємств, а значить управлінню соціального захисту потрібно зібрати в рази більше документів про заявника. Якщо у районі це лише газове господарство та обленерго, то у місті і ЖРЕР, і водоканал, і навіть підприємства, які вивозять сміття. В ужгородських комунальників дані часто різняться. Наприклад, заявлено, що у родині живе троє, а у газовиків записаний лише один – платник. І на уточнення даних витрачається купа часу. За статистикою, відмовляють у держдопомозі на комуналку кожному десятому ужгородцю. Всього заяви подали п'ять з половиною тисяч містян. П'яти сотням ужгородців відмовили у наданні пільг. Інші півтисячі чекають, подекуди і по чотири місяці. А щотижня з'являється щонайменше п'ять сотень нових заявників. Ужгородський соцзахист працює на межі можливостей, бо роботи побільшало, а штат працівників залишається незмінним.
Оскільки робота зросла в рази, це близько у сім разів зросла робота відділу соціальних допомог. Працівники із фонду зайнятості на громадських роботах у нас. Заробітну плату вони будуть отримувати у фонді зайнятості, працювати будуть у нас, але це люди будуть без права підпису фінансових документів, тобто вони зможуть тільки приймати справи, а не обробляти їх.
В області ситуація така ж. Субсидії призначені дев'яносто одному відсотку краян, які вчасно подали документи. Та щодня кількість потенційних одержувачів субсидій збільшується щонайменше на дві тисячі закарпатців. Тому у десятиденний термін все одно не встигають. В управлінні соціального захисту рекомендують для пришвидшення процесу призначення субсидій допомагати збирати документи.
Звернути увагу тих, ті сім'ї, які звертаються за субсидією, щоб вони перш ніж звернутися або паралельно із зверненням упорядкували інформацію у підприємств надавачів комунальних послуг, у енергетиків, у житлово-комунальних підприємств, тобто ЖРЕРів, водоканалів, Щоб співпадала кількість зареєстрованих в домогосподарстві.
Оформити субсидію можуть навіть ті, хто винаймає помешкання в оренду. В управлінні соцзахисту кажуть, що цим правом чомусь украй рідко користуються ужгородці. Маючи лише договір про оренду житла та заповнивши стандартний пакет документів для отримання субсидій, орендар має повне право користуватися пільгами навіть без прописки.